Він йде на фронт, він відповідно закриває ФОПа. А я підтримую українців, та, тобто гроші крутяться серед українців. О, якась я хорошенька сьогодні. <laughs> А щодо туризму, він живий. Кожен має право на відпочинок. Навіть у військових є ротація. Нам говорять там, типу, що от, типу, там війна і все решта. Окей, давайте ми сьогодні всіх заберемо на фронт, і всі такі дрібненькі підприємці просто закриють своє підприємство. Да? Ну, він йде на фронт, він відповідно закриває ФОПа. І е, немає генераторів, немає роботи, да? От все. І ці всі люди теж позакривалися. Завтра пенсіонери прийдуть і скажуть, де гроші? Віддайте їм відповідь тоді. А я сказала всіх на фронт. Та? Ну, так виходить. Через те я рахую, що фронт в кожного свій. І якщо, до прикладу, я сьогодні пішла, випила філіжанку кави десь не вдома, навіть якщо і вдома, я купую каву українського виробника, тобто я вже підтримую. Якщо я сьогодні пішла, зробила стрижку, зробила якийсь манікюр, в першу чергу принесла собі задоволення як людині. Я отримала кайф, те, що я отримувала до війни. Та? Тобто я вже людина. А на додачу до всього, я підтримую українців, та? Тобто гроші крутяться серед українців. Так само і з відпочинком. Одні кажуть, ой, там їдуть за кордон, вивозять гроші. Давайте не будемо забувати, що я особисто намагаюся дев'яносто відсотків бронювання робити через українських операторів. Тобто я бронюю в українського оператора відпочинок з вилітом з Польщі. І тим самим я гроші перераховую в Україну. І вони сплачують податки. Та, вони далі там ідуть, та людина їде на відпочинок. Але доки вона доїде до Польщі, вона заплатить для українського перевізника. Неважливо, це буде потяг чи це буде автобус. Вона там на відпочинку, вона набралася сили, набралася енергії, нещодавно отримала відгук. Туристи полетіли до Єгипту і пишу, що як ви там, що ви там, і вони тим, типу, все класно, все добре, там були якісь дрібні нюанси, ми їх вирішили. Але, каже, знаєте що, ми в паралельній реальності.
Ти виїхав з Києва, потрапив сюди, і ти просто в паралельній реальності. Тобто для кожного українця на сьогоднішній день подорож за кордон України, саме на відпочинок, не як біженець, це подорож в паралельну реальність, яку мало хто може сьогодні зрозуміти. Колись ми такі, я пам'ятаю, колись сказали, блін, так було би класно подорожувати в часі, да, там, кудись там інші виміри. Я дуже пам'ятаю, фільм був, назву вже не згадаю, і там була дівчина, яка казала, я хочу побувати в двох місцях одночасно. І хлопець виконав її бажання, він її привіз на кордон двох штатів. І вона стала однією ногою в одну сторону, другою в другу. Він каже, і ти одночасно в двох штатах, ти одночасно в двох місцях. То тепер для українців є можливість відчути на собі цю паралельну реальність, де немає сирен, немає ракет і всього решта, обмежень якихось. Ми, українці, тепер, можна сказати, в часі подорожуємо. Фактично, українці, які виїжджають в подорож, це подорож сьогодні в інший світ, в інший час, в довійськовий час, навіть я би так це назвала. Ну, окрім того, що в деяких готелях ще принижують сусідню нашу, <laughs> що не може не тішити. До речі, були скарги, нещодавно читала. В одному з готелів Єгипту влас... не власник, а працівниця українка і чоловік єгиптянин. І на весь готель була тільки мама з донькою росіянки. І вони так, типу, вони до них на російській мові зверталися, а вони сказали, ми не знаємо, типу, на англійській мові, каже, ми не розуміємо російську мову, а говоріть з нами англійською. Так.
Оце файно.
А на анімація їх нікуди не кликала з собою, не кликала ні на бочу, ні на дартс, тобто всі ці розваги, які проводяться на території готелів, їх не запрошували.
Ну, свого роду унікальність.
І вони так, та, і вони так відчували себе приниженими, вони дійшли геть до директора готелю. Я не знаю, чим там закінчилась ця історія, але факт залишається фактом. Не скрізь таке. Ні, не скрізь. А, хоча в мене є колега, єгиптянин, який розмовляє англійською, його там розмовляє російською, і зараз він всі публікації публікує суто українською. Він фотографує, що він в вишиванці, він пише українською мовою, він скрізь в месенджерах повністю перейшов на українську мову. І я розумію, наскільки, наскільки для цієї людини то складно. Мені складно розмовляти чисто українською мовою, а то людина взагалі іншої країни, це дійсно дуже приємно.
Так, а взагалі подорож по Україні, на вашу думку, жива?
А, так. А, живе, живе фактично Карпати, Прикарпаття, а наша Хмельниччина так само, тому що у нас є санаторії, оздоровлення відбувається, реабілітація. Подорож по Україні зараз вибирають хто? А, в першу чергу ті, хто не хочуть виїжджати за територію України, тому що в будь-який момент треба повернутися безпроблемно, швидко, ну, відносно, скажімо так, безпроблемно, швидко. І хто хоче відпочити повноцінно з сім'єю. Тобто чоловік, дружина там, або пара, чи сім'я, мама, тато і діти. Вони вибирають подорож по Україні. Здавалось би, що всі вже Україну з'їздили, ну от, Просто. А насправді ні. В мене є туристи, які досить часто подорожували на своєму авто по Карпатам, по Закарпаттю. І крайній раз вони прийшли до мене обирати тур і кажуть, ми вже скрізь були, а ви нам знайшли щось таке, де ми ще не були навіть. І ми навіть не знали, що там є такий комплекс, ми навіть не знали, що там є таке класне місце і можна класно відпочити. Через те для українців є можливість трішки свою країну впізнати. Ми не знаємо Україну. Я скажу, я не знаю Україну в тому плані, що до повномасштабного вторгнення я ніколи в житті не знала, що Маріуполь настільки велике місто. Якась я хорошенька сьогодні. <laughs> Напевно, я можу сказати так, що для того, щоб жив туризм, в першу чергу мають жити і турагенти. Там, тому що дуже тяжко було з, після початку повномасштабної війни оживити його в собі. Тобто згадати, хто ти. Хоча періодично тобі нагадувало суми, які туристи сплатили за тур. Дуже вони так, знаєте, <laughs> тут тривога, а тут суми, суми, суми. Хоча всі розуміють, що це форс-мажор. Благо ми змогли вийти з цієї ситуації, та, тобто більшість вже зроблено повернень, але це таке. Це гроші то взагалі дрібниця по життю. Без них погано, але в загальному це дрібниця.
Але я хочу запитати вас, ну але ж таке є повернення, є дійсно, ну що вертають, все так?
Так, так, не всі. Хтось повертає, хтось дозволяє взаєморозрахунки, хтось дозволяє частинами витрачати. Декілька туроператорів, які наразі зупинили свою діяльність, і вони сказали, що кошти можна буде використати, але після перемоги. Щодо туризму, він живий. Він починає навіть ще з якимось новим диханням жити, я б це так назвала. І якби була можливість, то люди би ще більше б зараз подорожували, тому що переоцінили дуже багато чого. Е, якщо запитати, чи я якось засуджую людей, які подорожують, то всі скажуть, а, вона зі сторони турагента так каже, бо то її заробіток. Можливо, з однієї сторони так. Якщо я подивлюсь на цю ситуацію як жінка, як мама, як дружина, абсолютно нікого не засуджую. Кожен має право на відпочинок, і навіть в медицині є такий термін, як моральна втома. Нас чомусь звикли надавати більше для фізичного здоров'я, так? Тобто акцент, але мало хто дає саме для морального. І ми пам'ятаємо, що якщо ми морально здорові, то і все решта в нас буде виходити в цьому житті.
Через те е, я не засуджую абсолютно нікого, навіть чоловіків, і в першу чергу чоловіків, які сьогодні можуть е, подорожувати не лише за кордон, але й по Україні. Кожен має право на відпочинок. Навіть у військових є ротація. І взагалі люди мають ставити собі це як, знаєте, планування дня, так само планування відпочинку хоча б раз на рік. Він має бути. Е, Туризм живе, він не живе на повну силу, звичайно ж. Е, Але він є, і це <laughs> дає якийсь хліб і для нас, для працівників, так само для готельєрів, для санаторіїв, баз відпочинку. Тобто кожен щось отримує з цього також, і в першу чергу люди отримують для себе якесь хоча б трішки задоволення і відчуття отого довійськового стану. Скажу так, кожен воює на своєму фронті, а в кожного свій фронт, немає тих, хто більше робить, тих, хто менше робить. Кожен робить на своєму місці. Ну, той, хто не робить, значить, це його теж місце, ми їх не вправі засуджувати. Але в загальному так, в кожного свій фронт. І ми маємо показувати, що це все робиться не даремно. Це робиться для чогось, для когось, що хтось чекає, то все. Знаєте, коли повертаєшся додому, знаєш, тебе там хтось чекає, навіть якщо це моїх два песика, які змантулили знову звідкись. <laughs> Коли ти під'їжджаєш під ворота, і вони тебе зустрічають, дуже щасливі. Хочеться повертатися додому. Завжди хочеться повертатися, де тебе чекають. Так само і тут, ті ж самі військові.
Кожен тримає, вибачте, що переб'ю, кожен тримає свій квадрат, це військова вже, як то кажуть.
І не забудь поставити вподобайку для цього відео, бо я стараюсь. Я капець як стараюся.